Друкували 100-доларові та 500-гривневі банкноти. Детективи Бюро економічної безпеки викрили злочинну групу, яка займалася виготовленням і збутом підроблених грошей. Працювали утрьох, виробництво облаштували у приватному будинку на Київщині. Для конспірації фальшивомонетники використовували підставних осіб, змінювали автівки і телефони, а фінансові операції здійснювали через підставні реквізити. Детективи БЕБ влаштували 7 обшуків. Нині триває досудове розслідування у справі.
Організатор протиправної діяльності разом зі спільниками орендували приватний будинок у Київській області та облаштували підпільну лінію з виготовлення фальшивих доларів США та гривень. Для конспірації вони змінювали транспорт, використовували підставних осіб та здійснювали фінансові операції через чужі реквізити. Виготовлення відбувалося у декілька етапів від налаштування обладнання до перевірки якості відтисків. Під час обшуків вилучено друкарське обладнання, спеціальний папір, фарби, комп'ютерну техніку, готові підроблені банкноти та транспортні засоби. Наразі трьом особам повідомлено про підозру, слідство триває.